А когда я отдыхаю, я имею право на русском языке общаться.
Черговий мовний скандал відбувся в одному із торговельних центрів Львова. Відео на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала небайдужа львів'янка. Вона зробила зауваження російськомовній жінці, яка грубо нахамила офіціантам у закладі харчування. Пані Оксана попросила російськомовну жінку поводитись спокійніше та перейти на українську, але адекватної відповіді не отримала.
Жінка розвернулась, кинула в мене під носом з їжею, почала плювати, почала хамити нецензурною лайкою. Відповідно, ну, мене здивувало те, що людина просто принижувала нас, українців, говорила про те, що на якій хочу мові, на такій спілкуюся, і, і це моє право, і ви не маєте права мені нічого за це сказати.
Ба більше, жінка почала прикриватись хлопцями, які нас захищають і розмовляють російською мовою.
У меня брат погиб за то, что, сука, тебя, такую как ты, тварь, оскорб... Поняла? Защищал.
Авторка відео Оксана Кошак викликала поліцію, написала заяву та повідомила нам, що триматиме справу під контролем. У коментарях під дописом користувачі підтримали таку позицію жінки. Водночас, за її словами, у торговельному центрі люди проявили байдужість.